Гарна осінь була цього року у нашому лісі. Не пошкодувала вона різних барв, щоб розфарбувати кожен листочок. Так старалася, що прикрасила і дерева, і кущі, і навіть пеньочки. Скрізь в лісі пахне жовтими листочками і грибочками, а на лісовій галявинці хазяйнували звірята, які робили запаси на зиму. Жила була у лісі лисичка, була вона хитра і жадібна, дбала тільки про себе.
Восени усі працюють, запаси збирають, а лисичка, а сестричка все відпочиває. Усі звірі готуються, збирають запаси на зиму. Та мені це не потрібно. Я ж така розумниця, усіх обхитрую і буду мати усе, що захочу.
Солодкий мед несу додому, бо маю вулики свої. Приготували подарунок маленькі бджілоньки мені. Усі думають, що ведмідь цілу зиму спить, але це не так. Інколи я все ж таки прокидаюся, з'їдаю велику ложку меду і знову солодко засинаю. Треба йти, занесу мед до комори.
Ага, мед, <clears throat> значить, буде у коморі. Вночі я навідаюсь щодо комори ведмедя. Ой-ой, ще хтось йде.
Я рибалити люблю зранку до зорі, і додому я несу рибку у відрі. Ах, як смачно пахне! Насушу рибки на цілу зиму, і карасики, і линочки, і щуки. Оце так улов.
О, ли- линочки, щуки, карасики. Ну, чекай, вовчику, я до тебе навідаюсь. Минуло ясне літочко, йде осінь золота. Вже виросла білесенька капусточка моя, хрумтить, тонка пелюсточка, біленька, запашна, солодка, як цукерочка, капусточка моя, капуста м'якенька, хрумка, найкращий сорт, на всю зиму вистачить. Ціле літочко ростив, поливав, доглядав. Хм, взимку борщик із свіжої капусти. Це така смакота, і до зайчика прийдеться вночі завітати. Ой-ой, а це хто?
Є у осені дарунки для усіх звірят. Є для зайчика капуста, мед для ведмежат, а для білочки Грибочки, кращі за усе. Повну корзиночку додому білочка несе. Такі духмяні ці грибочки, аж у носику лоскоче. Весь ліс за ними оббігала. Білі бабки, опеньки, насушу їх на гілочках і буду цілу зиму ласувати.
Ой, ой, чи будеш ласувати, білочко, чи не будеш? Я теж грибочки люблю. Оце мішок, так мішок, сюди і мед, і рибка, і капусточка, і грибочки влізуть. Потрібно лише зачекати, поки настане нічка. О, здається, сонечко вже сідає. Побіжу швидше робити свої хитрі справи.
Ось така була лисичка. Ціле літочко пробігала слідом за зайчиком, та й восени нічого не надбала. Та ще й яку лиху справу задумала хитра лисичка. Давайте подивимося, що ж сталося наступного ранку. Із першим промінням сонечка прокинувся ведмідь. Він одразу з'ясував, що його обікрали. Ой, рятуйте! Обікрали! Мій солодкий медочок! Хто ж це зробив? Який злодій укра... украв мій медок? Найближче до мене живе вовк, це, мабуть, він. А, ось ти, злодюго, ну постривай.
О,
Ти чого?
Ану, вовче, стій, зізнавайся, ти вкрав у мене мед, правду кажи.
Хіба ж я їм мед? Зроду солодкого не люблю.
Справді? А хто ж тоді?
Я не знаю. Піду, піду, подивлюсь, чи моя рибка на місці.
Ой, яке ж горе! Ой, хто ж це злодій, негідники, хто ж це зробив?
Ведмедику, ведмедику, мою рибку вкрали, геть, усю забрали.
І у тебе вкрали.
не плач, не плач, білочку, та не плач.
Що трапилося? Мої грибочки зникли. Вони сушились на гілочках. Я зранку прокинулася, а їх нема.
У нас також викрали запаси.
Це один і той же злодій зробив.
У нас і моя капуста зникла.
Жодної голівки не залишилося.
Треба знайти злодія і покарати.
Ой, яка біда! Біда, біда у мене. Пропала, пропала моя найкраща курочка.
Звірята, сьогодні нас обікрали. Треба порадитися, як упіймати цих лиходіїв. Лисичка, йди до нас, допоможеш складати план.
Ой, ой, біда, біда. Що ж мені, бідоласі, робити?
Звірята разом радилися, як впіймати злодіїв, адже крадіжка – це злочин. Малята, а ви знаєте, що не можна брати чуже? Молодці, за крадіжку злодія чекає покарання.
Лисичко, не плач.
Нас також обікрали.
Ох, я бідолаха, як тепер жити без курочки?
Ой, щось тут медом пахне, ніби від тебе пахне медом, лисичка.
Та що ти, що ти? Це тобі здалося.
А що це в тебе на носику блищить? Ніби то мед.
Що? Де, де, де? А, так, то листочок жовтий прилетів.
А ну кажи правду, ти наші запаси поцупила.
Які? Які запаси? Нічого не знаю.
Ні, це точно лисиця. Вона завжди хитрує.
Це не я, не я.
А хто ж тоді?
Хто, хто? Це діти.
Вони у всьому винні.
Не може бути. Може, може, ще як може. Вони люблять і рибку, і грибочки, і курятинку. Їм у їдальні все готують.
Ні, лисичко, це ти. Ти вкрала наші запаси. Ану ловіть злодійку, ловіть лисичку.
Ні, ні, це не я, не я.